Вітаю! Я лікар-невролог, рефлексотерапевт Кристина Самбатян. Вже 23 роки поєдную китайську та класичну медицину в своїй практиці. Сьогодні буду розповідати про 5 дієвих антистрес методів. Підписуйтесь. Ми живемо в непрості часи, коли стрес переслідує нас на кожному кроці. На стрес, на тривалий стрес, у нашого організму завжди є захисна реакція. Вона проявляється різноманітними симптомами. Від цих симптомів і ми страждаємо. Перше – це напруга, емоційна та фізична, людина як натягнута струна. Друге – порушення режиму сну та бадьорості, зниження настрою. Третє – тривога, занепокоєння, фіксація на своїх переживаннях, панічні стани. Четверте – нема сил та енергії, загальна слабкість. Та п'яте – нервове виснаження, зниження працездатності та соціальної адаптації. Якщо хоч один з цих симптомів у вас відгукується, тоді дивіться далі, що треба робити в таких випадках.